Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми регулювання дорожнього руху. Другим буде завдання з теми проїзд перехресть. І останнім буде завдання з теми розташування транспортних засобів на дорозі. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Водій якого автомобіля має право повернути праворуч у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій білого автомобіля, 2. Водій жовтого, 3. Обидва мають право та 4. Обидва не мають права на поворот. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Водії обох повертають на перехресті праворуч, і для цього вони обидва завчасно увімкнули відповідні праві показчики повороту. Тут, як мінімум, вони молодці. Далі ми бачимо, що рух на перехресті регулюється з допомогою світлофора. Наразі на основній секції світлофора увімкнуто червоний сигнал, який забороняє рух обом водіям в будь-якому напрямку. Проте зелена стрілочка в додатковій секції світлофора дозволяє продовжити рух у вказаному напрямку за умови надання переваги в русі транспортним засобам, що їдуть з інших напрямків. І тут, я думаю, для всіх очевидно, що водій білого автомобіля точно має право на поворот праворуч, оскільки йому це дозволяє стрілка. Але головне питання полягає в тому, чи дозволяє ця сама стрілка поворот праворуч також і водієві жовтого автомобіля. Тут треба також дивитися і на знаки. Ми бачимо, що знак напрямки руху по смугах дозволяє водієві білого автомобіля з правої смуги рухатися лише праворуч, а водієві жовтого з лівої смуги як ліворуч, так і праворуч. І от якби знак не дозволяв з лівої смуги поворот праворуч, то ніяка стрілка б не допомогла водієві жовтого автомобіля. Але оскільки з займаної смуги він має право проїхати праворуч, то він може це зробити і на червоний сигнал світлофора за умови увімкнення стрілочки зеленого кольору в додатковій секції світлофора в відповідному напрямку. Про це, я впевнений, знали далеко не всі. Але, друзі, ви також маєте розуміти, що повертати з лівої і пропускати всіх, хто рухається з інших напрямків, буде відчутно складніше, ніж повертати з правої смуги. Тим не менш, поворот праворуч дозволяється обом водіям, а отже я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. В якому порядку автомобілі проїдуть зображене перехрестя? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Жовтий автомобіль, а потім червоний разом з вантажівкою. 2. Червоний разом з вантажівкою, а потім жовтий. 3. Вантажівка, жовтий автомобіль, червоний. Та 4. Червоний автомобіль, жовтий, вантажівка. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Вантажівка повертає праворуч, жовте авто розвертається, а червоне проїжджає прямо. Перехрестя наше не обладнане світлофорами, а також на ньому відсутні будь-які знаки. В більшості випадків це означає, що перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. Проте в нашому випадку дороги все ж таки нерівнозначні. Чому? Та тому, що водій вантажівки виїжджає з ґрунтової дороги, яка за замовчуванням є другорядною по відношенню до дороги з покриттям. Можливо, хтось заперечить, що під снігом там цілком собі може бути покриття. Але окей, тоді шар снігу зовсім не маленький, і водій вантажівки навіть не знає, ґрунтова у нього дорога чи ні. А якщо неможливо визначити наявність покриття на дорозі через темну пору доби, бруд, сніг тощо, а знаки пріоритету при цьому відсутні, водій повинен вважати, що перебуває на другорядній дорозі. Тобто все одно виходить, що водій вантажного автомобіля повинен дати дорогу у зображеній ситуації і проїхати перехрестя останнім. Далі все також максимально просто. Червоний і жовтий автомобіль знаходяться на рівнозначних дорогах і рухаються вони з зустрічних напрямків. В таких випадках пункт 16.13 правил зобов'язує водія, що повертає ліворуч чи розвертається, дати дорогу зустрічному транспортному засобу, що повертає праворуч чи проїжджає прямо. Отож виходить, що першим проїжджає червоний автомобіль, потім жовтий і лише потім синя вантажівка. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 4. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. А запитання у нас таке. Хто порушує правила у зображеній ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Велосипедист, 2. Водій трактора, 3. Обидва порушують та 4. Обидва не порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору.
Отож, ми маємо ділянку дороги і два транспортні засоби на цій ділянці. Що тракторист, що велосипедист просто рухаються собі прямо, але відразу скажу, що хтось з них точно порушує. Хто ж це? Давайте розпочнемо з велосипедиста. Перше, на що звертаємо увагу, що в теорії може бути порушенням, так це те, що він рухається по узбіччю, що відокремлено суцільною лінією. І тут питання, чи дозволяється велосипедистам рух по узбіччю? І відповідь – так. Робити їм це дозволяє пункт 11.14 правил, але велосипедисти повинні не створювати перешкод для руху пішоходів. Добре, а як щодо водія трактора? Як він тут може порушувати? Адже він просто їде прямо і нікого не чіпає. Але насправді тракторист ще й як порушує. Справа в тому, що він рухається в лівій смузі по дорозі, що має по дві смуги для руху в одному напрямку, і ми чітко бачимо, що права смуга при цьому є абсолютно вільною. На тракторі встановлено знак обмеження максимальної швидкості. Тобто трактор не розвиває швидкість більшу за зазначену, тобто 40 км на годину. Звертаємося до пункту 11.7 правил і бачимо, що транспортні засоби, швидкість руху яких не повинна перевищувати 40 км на годину, або які з технічних причин не можуть розвивати таку швидкість, повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини, крім випадків, коли виконується обгін, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. Тракторист не виконує ні обгін, ні об'їзд, та й повороту ліворуч ми не бачимо. Порушує лише тракторист. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що, за правилами.